Ви дивитесь програму «Голосу Америки. Час-Тайм». У студії в Вашингтоні Руслан Петричка. Вітаю. Уряди Німеччини та Франції готуються надіслати своїх військових в Україну для допомоги місії О Б С Є. Посадовець Ем Зе Ес Німеччини підтвердив, що переговори Берліна та Парижа з керівництвом О Б С Є щодо цього ведуться. Видання «Більд» пише, що до відправки в Україну готуються двісті десантників Бундесверу. Окрім охорони спостерігачів, вони також будуть керувати розвідувальними безпілотниками, які О Б С Є планує відправити на Донбас. Перші безпілотні літаки мали прибути в Україну у неділю. Київ поки не підтвердив факт поставки. Також Німеччина відправила сьогодні в Україну сто вантажівок гуманітарної допомоги. Вони прибудуть у вівторок. Про деякі інші головні події неділі у стислому огляді далі. Спостерігачі О Б С Є фіксують порушення бойовиками умов перемир'я на Донбасі. Після фіксації конкретного обстрілу у місті Дебальцеве місцевий командир незаконних збройних формувань підтвердив О Б С Є факт ведення вогню, але заявив, що його ведуть нікому не підконтрольні підрозділи. Бойовики не припиняють атаки на Донецький аеропорт і за минулу добу сорок разів обстрілювали позиції українських військових.
Вчора бойовики вдалися до кількох чергових, на щастя, невдалих спроб штурму аеропорту.
Загинули два українських військових, повідомили в ер ен бе о. За результатами підрахунку дев'яносто дев'ять відсотків бюлетенів на парламентських виборах у Латвії перемагають правоцентристські партії «Єдність», «Союз зелених і селян» та «Все для Латвії», які разом здобувають понад шістдесят відсотків голосів і сформують урядову коаліцію. Проросійська партія «Злагода», як і у дві тисячі одинадцятому, здобула перше місце, отримавши більше двадцяти трьох відсотків голосів, але не змогла знайти союзників для коаліції. Цього разу виборці голосували на хвилі занепокоєння щодо небезпеки агресії з боку Росії та задоволення економічним станом країни. Після болючих реформ економіка Латвії третій рік поспіль зростає на понад чотири відсотки. Це найкращий результат серед усіх країн Є С. У Болгарії розпочалися дострокові парламентські вибори. Відповідно до останніх опитувань, до влади у найбіднішій країні Є С може повернутися колишній прем'єр-міністр Бойко Борисов з партії «Громадяни за європейську інтеграцію». У дискусійному для Болгарії питанні будівництва газопроводу «Східний потік» в обхід України Борисов заявляє, що буде виконувати директиви Є С, відповідно до яких сьогодні цей проект призупинений. Опоненти Борисова, соціалісти, наполягали на будівництві газопроводу з Росії попри заборону Є С. Агенція Сполучених Штатів з міжнародного розвитку ю ес ей ай ді змінила пріоритети своєї діяльності в Україні. Нині головними напрямками її діяльності є підтримка реформ, допомога біженцям та постраждалим на сході України. З керівником ю ес ей ай ді в Україні спілкувався наш київський кореспондент Руслан Дейниченко.
Революція гідності, зміна влади в Україні та криза на Сході. Ці події змусили Агенцію США з міжнародного розвитку змінити пріоритети діяльності.
It has been uh, much different for U S A I D to be working here in Ukraine now than it was about a year ago.
До подій на Майдані ми переважно працювали із громадськими активістами, медіаорганізаціями, неурядовими організаціями.
Prior to the Maidan protests and the, the Revolution of Dignity, um, we were working primarily with civil society groups, with the media, with a lot of the public organizations, programming to really focus on helping the government of Ukraine have now.
Після того, що сталося, ми переорієнтували наші зусилля на допомогу українському уряду, на підтримку реформ. Але головний наш фокус – це криза на сході країни та переселенці. Протистояння на сході триває, але на звільнених територіях американську допомогу отримують тисячі людей.
We're, we're really working on meeting the needs of those that have been displaced by the conflict, um, and particularly the most vulnerable of those populations.
Ми спрямували нашу допомогу насамперед людям, які найбільше постраждали від конфлікту на Донбасі, покинули свої домівки.
Uh, we're working on winterization type of efforts and shelter. In addition, um, we are looking at providing some non-food items, blankets, um, some, some hygiene kits for those that are the most vulnerable of those populations.
Американський уряд придбав для потреб цих людей теплі речі, засоби гігієни. В Слов'янську ми допомагаємо місцевій владі відновлювати вікна в будинках, допомагаємо із дрібним ремонтом. Це такі локальні проекти.
And that's really to work in the stabilization type of efforts.
В перспективі ю ес ей ді та американський уряд готові взяти участь у масштабній реконструкції Донбасу.
We also have a program that is focused on helping in Sloviansk, the local government. In
Влітку цього року уряд Сполучених Штатів додатково виділив Україні десять мільйонів доларів. Більшість грошей спрямують на боротьбу з корупцією.
Uh, a majority of that funding, about seven to eight million, will go towards anti-corruption activities. Again, we will continue to support the efforts of civil society on, for instance, we'll be working with, um, on pharmaceutical procurements, um, where there's been a, a number of issues on the corruption effort on bringing pharmaceuticals into the country.
Більшість коштів, десь сім-вісім мільйонів доларів із десяти, підуть на антикорупційні проекти. Наприклад, наведення ладу на ринку медпрепаратів, де було багато корупційних схем із закупівлями ліків. Також ми сфокусуємося на підтримці створення системи електронного урядування. Ми наймаємо висококваліфікованого радника, який допомагатиме уряду впроваджувати ці технології.
Um, we'll also be working on uh, the implementation of the procurement reform legislation that was passed in the spring.
Решта ресурсів піде на розробку змін до Конституції та законодавства про децентралізацію влади, які розробляє Асоціація українських міст.
Um, along those same lines, we've also will be focusing on e-governance as well, and I've even hired an e-governance advisor to assist in the efforts on e-governance implementation for the government of
Також ми підтримуємо зусилля місцевих громад щодо прозорості їхніх бюджетів. Руслан Дейниченко для «Голосу Америки», Київ.
Режим Володимира Путіна завоював серця росіян обіцянкою повернути країні втрачений статус світової потуги. Але насправді головне, про що думає російський президент та його оточення, це як примножити і захистити вкрадені ними багатства. Так вважає професор університету Майамі Карен Давіша, яка опублікувала свої дослідження у книзі «Путінська клептократія». Книгу кілька місяців тому відмовилися друкувати у Британії, але видали у США. Продовжує Богдан Цюпин.
Те, що раніше видавці з Cambridge University Press не наважилися видати книгу, зробило її відомою ще до появи друком. Авторка простежує, як колишній заступник мера Санкт-Петербурга за три роки з безробітного офіцера ка де бе перетворився на наймогутнішу людину в Росії.
Provide.
Я хотіла подати свідчення того, що відомо про його прихід до влади і причетність до злочинної діяльності, а також про намагання придушити розслідування тієї діяльності.
Карен Давіша не подає чуток чи анонімних тверджень, а лише документи й опубліковані свідчення. Опрацьованого за багато років досить, щоб, на думку авторки, побачити, за Путіним стоять люди, головне завдання яких – гроші, а також влада, щоб ті гроші захистити. Ідеологія, на її думку, на другому плані.
He's allowing the nationalist card to be played.
Він дозволяє грати націоналістичною картою, але я особисто вважаю, що сам Путін про це зовсім не дбає. Він хоче залишатися на верхівці, йому подобаються високі рейтинги і підтримки. Він повинен переконати населення, що потрібні пожертви. І для цього йому була потрібна маленька успішна війна.
Колишній радник президента Путіна Іларіонов називає книгу професора Давіші політичним землетрусом. Утім, він не погоджується, що жадібність є головним мотивом дій Володимира Путіна та його режиму.
Это идеология.
Це ідеологія, це уявлення, це спосіб мислення. Бізнес там може відігравати роль, і націоналізм може відігравати роль, і концепція російського світу може грати роль, але вона допоміжна. А центральне те, що, на їхню думку, Україна в теперішньому вигляді, як провідна центральна чи східноєвропейська держава, не може існувати незалежно від Москви.
Якими б не були справжні мотиви російського президента, каже Карен Давіша, його урядування тримається на повній узурпації влади. Путіна досі оточують люди, які привели його на цю посаду.
They are in control.
Вони тримають усе під контролем. Замість того, щоб боротися з мафією, більш чи менш успішно, як ми це бачимо в різних містах чи країнах, ми маємо ситуацію, в якій вони приручили мафію і дозволили їй діяти під контролем служб безпеки.
Зрощення ка де бе з організованою злочинністю і тотальна корупція, доводить професор Давіша, панує в Росії і загрожує також західним інституціям.
They should think very clearly about how to strengthen.
Їм треба насамперед чітко думати про те, як зміцнити фінансові системи і бути певним, що їх не поглине корупційна діяльність.
Карен Давіша сказала, що, зокрема, американські уряди спочатку Буша, а згодом Обами припускалися помилок, намагаючись налагоджувати відносини з Москвою, заплющуючи очі на сутність режиму Путіна. Сьогоднішній тиск Заходу на Москву є більш правильною політикою.
I think this, the system is under stress.
Я вважаю, що система опинилася під тиском. Ми бачимо, що вони змушені вдаватися до фінансових пакетів допомоги, використання грошей з пенсійної системи. Він починає відчувати наслідки. Валютні резерви великі, але з часом схвалювати рішення буде важче. Що Путін вирішить робити в такій ситуації, ми не знаємо. Але економічне місце для маневру у нього буде менше.
Карен Давіша припускає, що війна Путіна з Україною може мати руйнівні наслідки для його системи, але застерігає також, що і в самій Україні корупція та вплив олігархів залишається величезною загрозою. Богдан Цюпин, Голос Америки.
Ви дивитесь програму «Голосу Америки. Час-Тайм». Продовжуємо випуск. Уряд США переконує американців, що вірус Еболи навряд чи перекинеться на інші міста і просить не панікувати. З часу діагностування на еболу тиждень тому першого американського пацієнта у Далласі нових випадків захворювання зафіксовано не було. Утім, медики протягом двадцяти одного дня будуть продовжувати спостерігати за самопочуттям родичів чоловіка та інших людей, з якими він контактував після повернення з Африки. Таких може бути близько ста осіб. Тему продовжить Оксана Цісик.
Перша людина, в якої діагностували еболу в Сполучених Штатах, це громадянин Ліберії Томас Ерік Данкен. Невдовзі після візиту в Африку він звернувся до Далласької лікарні з симптомами хвороби, але йому сказали, що в нього невеличка гарячка, та відпустили додому. Лише за кілька днів після того, як стан Данкена суттєво погіршився, його було госпіталізовано. Протягом цього часу він бачився зі своєю родиною та друзями. Прямо чи опосередковано міг контактувати із сотнею людей. Чотирьох членів його родини зараз утримують удома під карантином, як і групу лікарів, які обстежували Данкена. Влада США очікує появи нових заражених вірусом еболи.
That he was symptomatic before he That it's inevitable, the longer this epidemic the bigger it gets, the, the greater the risk of importation like we've just seen.
Це неминуче, що довше триватиме ця епідемія, що поширенішою вона ставатиме, то вищий буде ризик занесення хвороби з інших країн, як у цьому випадку.
Uh, so while we regret this has occurred and we hope the best for uh, the gentleman's uh, health, uh, we do want to point out this is not a failure of the screening system.
Тож, хоча ми шкодуємо, що це сталося, ми сподіваємося, що з чоловіком усе буде добре. Ми хочемо наголосити, що це не провина системи перевірки тих, хто прибуває.
It's a reality of the epidemic that we find ourselves in.
Це реалії епідемії, яка почалася.
Американці тривожаться, що вірус еболи може поширитися у США. Мікробіолог Гіл Моблі прийшов на протест в аеропорт Атланти, вимагаючи посилити заходи безпеки для унеможливлення поширення епідемії.
Коли хвороба охопить усі країни третього світу, а це неодмінно станеться, тому що там немає необхідної інфраструктури в Сьєрра-Леоне та Ліберії, тоді до нас щодня прибуватимуть багато носіїв еболи.
Медики заспокоюють, вірус еболи не поширюється повітряно-крапельним способом і не є таким заразним, як, скажімо, грип.
Ebola is not
Ебола не передається повітряно-крапельним способом. Вона поширюється через прямий контакт з хворим внаслідок контакту з фізіологічними рідинами організму.
Фахівці з еболи кажуть, що найдієвіший спосіб запобігти дальшому поширенню епідемії у Штатах чи інших країнах – це перемогти хворобу в Західній Африці, де система охорони здоров'я та відповідна інфраструктура залишаються неналежними. Оксана Цісик, Голос Америки.
Медики у США уважно стежать і за розповсюдженням іншої небезпечної хвороби – ентеровірус Д шістдесят вісім, який викликає гостре респіраторне захворювання і вражає переважно дітей, уже став причиною декількох смертей. Про це та інші новини у США за вихідні далі Уляна Телюк.
Чотирирічний Ілай Воллер зі штату Нью-Джерсі став першою жертвою, яка померла від ентеровірусу шістдесят вісім. Починаючи з середини серпня у Сполучених Штатах цим вірусом було інфіковано понад п'ятсот осіб, майже всі з них – діти.
I received a call from the state,
Мені подзвонили з міністерства. У центрі контролю за хворобами підтвердили наявність ентеровірусу шістдесят вісім.
and she made the confirmation this morning.
Навколо школи, де навчався хлопчик, пов'язали золотисто-сині стрічки на знак жалоби та планують акцію вшанування його пам'яті. Цей вірус викликає симптоми, які схожі на простуду. У деяких випадках, окрім кашлю та закладених пазух, може з'явитися важке дихання або дихання з присвистом. Вірус передається повітряно-капельним шляхом від хворих вірусом людей. У Каліфорнії вже третій рік панує посуха. Сотні сімей, у чиїх будинках немає центрального водопостачання, залишилися без води. Їхні колодязі або пересохли, або вода в них непридатна до пиття. Тож вони залежать від допомоги сусідів, місцевих урядів і благодійних організацій, що привозять і роздають їм воду.
Я не знаю, що я можу вдіяти. Ми можемо отримувати воду лише таким чином. Інакше мені довелося б купувати її, але в мене немає грошей на упаковку води.
В Албукерке, штат Нью-Мексико, триває щорічна міжнародна фієста повітряних куль. Сотні монтмофільєрів злетіли у суботу в повітря близько сьомої ранку. Очікують, що вони мають приземлитися у центрі міста на базі військово-повітряних сил або в північно-східному Албукерке. Фієста, яка триває дев'ять днів, приваблює десятки тисяч відвідувачів з усього світу. Уляна Телюк, Голос Америки.
І на цьому у нас на сьогодні все. Ви дивилися програму «Голосу Америки. Час-Тайм». У студії в Вашингтоні працював Руслан Петричка. На все добре.